Прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богові. Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Це пророцтво нашого Спасителя вже здійснилося на християнах церкви перших трьох століть, коли різні царі вбивали їх, думаючи, що приносять службу богам, захищаючи свою віру та тим самим спасаючи державу. Як навчає нас один з ранніх отців Святої Церкви, кров мучеників стала і стає насінням для майбутніх християн. Одним із таких є святий великомученик Юрій Переможець, пам'ять якого ми вшановуємо сьогодні. Великомученик Юрій був сином багатих і благочестивих батьків, які виховали його в християнській вірі. Народився він у місті Бейрут біля підніжжя Ліванських гір. Вступивши на військову службу, великомученик Юрій виділявся серед інших воїнів своїм розумом, хоробрістю, фізичною силою, військовою поставою та красою. Досягнувши незабаром звання Тисяцького, святий Юрій став улюбленцем імператора Діоклетіана, поставивши собі за мету відродити в Римській імперії язичництво, що відмирало. Діоклетіан увійшов в історію як один з найжорстокіших гонителів християн. Почувши одного разу на суді нелюдський вирок про винищування християн, святий Юрій загорівся співчуттям до них. Передбачаючи, що його теж очікують страждання, Юрій роздав своє майно бідним, відпустив на волю своїх рабів, прийшов до Діоклетіана і, оголосивши себе християнином, викрив його в жорстокості та несправедливості. Мова святого Юрія була сповнена сильних і переконливих заперечень проти імператорського наказу переслідувати християн. Після безрезультатних умовлянь відректися від Христа, імператор наказав піддати святого різним мукам. Святий Юрій мужньо переносив страждання і прославляв Господа. Зрештою, імператор наказав відрубати мечем голову святому. Так святий мученик відійшов до Христа в Нікомідії в 303 році. Життя і мучеництво святого великомучениця Юрія Переможця – це ті земні сторінки його прославляння і спасіння. І тепер на небесах він знаходиться серед сонму небесних наших захисників і кожному готовий подати руку духовної допомоги. Тому і ми, уповаючи на його опіку в нашому житті, взиваємо до нього із такими словами: Святий великомученику Юрію, моли Бога за нас грішних.